У Запорізькій області сталося те, чого там не спостерігали вже давно. Посунулась лінія фронту. Ворогу вдалося захопити невеличке село Левадне на кордоні з Донецькою областю. Таку інформацію надає Deep State. За інформацією ресурсу, росіяни на цій ділянці фронту заглибились приблизно на 2 кілометри. Далі на схід росіяни змогли просунутись дещо глибше. На північ від Вугледара вони змогли підійти до Шахтарського, Новоукраїнки та Богоявленки. На мапі Deep State всі три села вже перебувають у сірій зоні. Проглядається напрямок руху ворога в бік Курахового. Окупанти також просунулись, щоправда незначно, на східних околицях міста. В Генштабі ситуацію коментують стримано. Пишуть, що сили оборони на цьому напрямку відбивають по 4 десятки атак за добу. І що найбільше зусиль окупанти прикладають, намагаючись просунутися вперед поблизу Антонівки та Катеринівки. На східних околицях Покровська ситуація теж погіршилась. Росіяни увійшли в південну частину міста Селидове. Решта його території вже в сірій зоні. Там тривають бої. Червона зона на мапі поширилась і на селище Вишневе, розташоване ще далі на захід від Селидового. В мережі з'явилось відео, на якому окупанти обстріляли цивільне авто, на якому люди намагались виїхати з зони бойових дій. Попередньо зняті ці кадри були 24 жовтня, якраз у Селидовому, коли ворог активно атакував місто. В машині було двоє людей. Водія поранило. Від вірної смерті цивільних врятували бійці сил оборони. За інформацією від Генштаба, на Покровському напрямку росіяни зібрали найбільше сил саме під Селидовим. Наші воїни дають гідну відсіч. Ворог несе значні втрати.
Детальніше про це, про те, що відбувається на лінії фронту, будемо говорити з керівником безпекових програм Центру глобалістики стратегії 21 століття і капітаном першого рангу запасу ВМС України Павло ЛАКІЙЧУК з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Пане Павле, ну давайте спочатку про те, що відбувається на Курахівському і Покровському напрямках. Ну і, власне, яка ситуація у Селидовому, бо якщо дивитися на мапу Deep State, то здається, що воїнам загрожує дуже серйозна небезпека.
Ну, дійсно, Курахівський напрямок є зараз, очевидно, ключом до всієї ситуації на півдні і Донецької області, адже там прорив до Курахівського водосховища противника дозволив їм отчасти розрізати нашу оборону на південь від Торецького виступу на два відрізки, що ускладнює логістику між ними і дозволяє противнику спробувати щонайменше зруйнувати нашу оборону частинами. Ну от з одного боку ми маємо просування, очікуване просування на півдні в районі Вугледару.
Це ж і на Богоявленку, і на Шахтарськ, саме звідти рух ворога продовжується. Там ситуація складна, маленькі населені пункти. Добре, що висоти займають наші оборонці, а це серйозна перевага, тим не менше противник просувається. Значно гірше на північній частині цієї дуги, от від Курахова на північ до Покровська, там саме Селидове, воно є таким запобіжником від наступу на Покровськ. І, ну, через те, що тримається Селидове, ворог вимушений перекидати оперативні резерви з вістря свого наступу на Покровськ, саме на південь, на Селидовську ділянку. Спочатку намагалися його взяти в лоба штурмом, не вдалося. В результаті почали здійснювати охоплюючі дії, які переміжуються з прямими штурмами, лобовими штурмами. Ну і, на жаль, значна перевага в силах, в вогневій міці, вона дає свій результат. І от дійсно, коли діпстейтовська мапа, вона така промовиста, дивишся, і такий ковш довкола Селідова утворюється.
Угу.
Наші воїни тримаються, але скільки це протистояння в такому форматі відбуватись буде, сказати складно або необхідно.
Невідомо. Дивіться, тут ще ситуація в тому, що росіяни вихваляються успіхами на Курщині і кажуть, що просунулися в Глушківському районі. Що там відбувається насправді?
Ну, на відміну від фронту в Україні, де наші війська ведуть переважно позиційну боротьбу, тому що ми тут ставимо дві цілі: це знищувати противника і утримувати кожен метр нашої землі, він важливий для нас.
Угу.
На Курщині інша ситуація, власне кажучи, втім, Новоіванівки, Іванівки, Івановки, Петровки, вони російська земля, і тримати за них нам нема потреби. Ми можемо відійти, знову зайти тощо. Ну, власне кажучи, росіяни там діють так, як і всюди, їм теж на власне населення байдуже.
Угу.
І тому там бойові дії носять такий маневрений характер з обох боків. Удар і маневр, удар і маневр. І в результаті, ну, складна ситуація, отак як нелінійна ситуація, це такий мішанина, вінігрет з підрозділів наших, російських. Сьогодні один населений пункт може росіянам належати, там зайшли наші воїни, завтра знову русня пролізла, Післязавтра знову наші вибили їх звідти.
Угу.
Додайте до того, що ще на Курщині є додаткова складність, це значно складніше зі зв'язком. Тут на нашій землі нам допомагає отчасти Starlink, крім Харрісів і Моторол, от, то значно скоординованіші дії. На Курщині ні наші, ні росіяни часто не знають конкретні підрозділи, тактичну обстановку. І там говорити про точні якісь просування доволі складно. Якщо росіяни, коли заявляють, що вони просунулися, то це більше вони озвучують власне бажання, тому що на наступний день там просунуться наші військові.
Заходять Збройні Сили України.
Але, повторюсь, саме характер таких бойових дій, він визначає дуже високу інтенсивність і дуже високу напруженість протистояння.
Угу.
Головне, я вже неодноразово наголошував, відчути от той момент, коли вигода від Курської операції, вона стає меншою, ніж загрози, і своєчасно зупинитись.
Виводити питання. Угу. Вчора, до речі, з'явилась прекрасна новина, підкріплена не менш чудовим відео. На Сіверському напрямку наші хлопці з батальйону К-2 54-ї бригади затрофеїли російський танк Т-90С. До речі, літера С означає експортний варіант. Танк в робочому стані до розташувань сил оборони дістався своїм ходом. Т-90 – найкращий танк, який мають у своєму розпорядженні росіяни. Такі машини ми вже в них відбирали. Але саме така експортна версія потрапила в розпорядження українських воїнів не вперше. І тут таке питання. З одного боку, звичайно ж, вперше потрапила, так. З одного боку, радісно, що у нас є такий трофей, але з іншого, коли в них закінчаться танки?
Перше.
Вже давно мова йде про те, що росіяни відновлюють свій ресурс бронетехніки дуже повільно і взагалі не можуть цього робити. В них буде колись цей технічний голод і чи настане він взагалі?
Ну, технічний голод, він існує весь час і у нас, і у Русні. Я вам нагадаю, що в 22-му році, коли починалося широкомасштабне вторгнення, і перед ним в Криму, в районі Донузлава, я як кримчанин, от і більше цікавить мене ситуація з Чорним морем, з Кримом, завжди в районі Донузлава була величезна база зберігання техніки, сформована за 10 років, на якій були не тільки сучасні танки, а на 80% вона складалась з старезної техніки. Ми навіть не передбачали, що вона так може бути використана. Там Т-55, Т-65 були.
Угу.
І гармати теж. І що зараз, якщо подивитись на мапу, то це чисте поле. Вся ця техніка пішла на фронт війни з Україною, а потім те, що залишилось, і те, що змогли вони евакуювати, вони потягли в Росію туди через Кримський міст. Тож росіяни відчувають дефіцит техніки, це однозначно. Так, говорити про те, що у них всього достатньо, це теж неправильно.
Угу.
Але і ми намагаємося відновити і технічні засоби, і отримати від наших партнерів, тому що нестача техніки серйозна. Те саме у росіян.
Однозначно.
Вони намагаються і збільшити виробництво, хоча це не дуже їм вдається, і отримати свою ж радянську чи російську техніку по всьому світу. Вони викупають танки, гармати, бронетранспортери по всім тим державам Африки,
Так.
Коротше, все, що колись розпродали і порозкидали по
Азії, які вони вчора продавали.
Так.
світу, тепер збирають.
Тепер вони збирають назад.
Ага.
Пане Павло, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», капітан першого рангу запасу.